Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла зачитати 120-й псалом. Пісня прочан. Коли звалилося на мене горе, я Господа покликав, і допоміг Господь. О Господи, врятуй моє життя від уст брехливих, язиків нещирих. Ви брешете, людці зрадливі. Чого ви прагнете, що матимете з того? Розжарене вугілля й гострі стріли – ось все, що вам дістанеться за те. Ви брехуни, і жити з вами, як в Мешеху жити, як жити у наметах Кедара. Душа моя так довго томилась поміж тих, хто мир ненавидить. Коли я промовляю мир, із їхніх уст злітає лиш війна. Ось такий псалом, в якому говориться про сварки. Да? І сварки, на жаль, є не тільки на рівні нашої держави, серед влади, але сварки є і в наших церквах. А чому так? Бо сварки починаються з твого серця. І коли Давид пише про життя, подібне до, зараз скажу як, п'ятий вірш, ви брехуни, жити з вами, як в Мешеху жити, як жити у наметах Кедара. Це річ іде про людей, які були жорстокі, і не просто жорстокі, а жорстокі військові. І це те, до чого ми йдемо. Ми на сьогоднішній день бачимо, як ТЦК – це в минулому воїни, захисники, герої, які опустилися до рівня ображати інших людей, красти їх з вулиць, з магазинів. І, на жаль, ось це жорстокість, ось це ставлення, воно, знаєте, Соломон казав, да, що нема нічого нового під сонцем. І, на жаль, так воно і є. Те, що було раніше, те є сьогодні. І просто у нас є можливість це висвітлювати і все показувати це, і тому більшість людей це знає. Раніше цього майже не знали, бо не було можливості це розповсюдити так швидко. Не було інтернету, як мінімум, да? Не було всіх телефонів з камерами, щоб зафіксувати. І сьогодні ми з вами зіткнулися про ось ці речі, коли брехливі речі, коли звичайного чоловіка чи хлопця, який не готовий воювати, який не може воювати, про нього починають розказувати різні образливі, огидні речі, хто він, який він, де його місце.
Замість того, щоб, знаєте, виховувати націю, націю спроможних не просто захистити, але відвоювати. І це, на жаль, да, 30 років ось нашої такої бездумної легкості життя просто так призвело саме до цього. Хто винен, хто не винен, я не хочу цього казати. Але я хочу звернути нашу з вами увагу на сьогоднішні молитви, щоб держава, в якій ми живемо, і держава, в якій є закони, почала їх виконувати. А це можливо тільки в одному випадку. Тоді кожен, хто буде щось робити, ТЦК, чи той, хто йде воювати, чи той, хто не йде з якихось причин воювати, щоб люди чинили по закону держави. Цей закон прописаний. На жаль, його мало хто знає, а із тих, хто знає, ще менше людей, які виконують. І в цьому біда. Тому, коли ми говоримо про зміни, про якесь яскраве життя, життя там по правилах чи ще якось, ми маємо розуміти, що це починається з самого себе, тобто з тебе. Якщо ти сьогодні не почнеш вивчати закони, ти не почнеш дізнаватися, в якій державі ти живеш, за якими принципами, ти не знайдеш людей, які дотримуються цих законів, то біда і тобі, і нашій державі, і кожному з нас. На жаль. Тому давайте будемо молитися, щоб не було сварок між нами, щоб не було сварок тоді, коли хтось обирає інше. Це нормально, коли хтось іде воювати, і нормально, що хтось не іде, що хтось не спроможен. І давайте будемо просто молитися, щоб одному і другому вистачало мудрості все ж таки бути частиною війни там, а не тут, вияснювати стосунки там, а не тут, захищати права там, а не тут, в наших сім'ях, в наших дворах, в наших магазинах. Тому давайте будемо молитися, щоб чоловіки, які отримують контузії, яких ставлять потім в ТЦК збирати молодих хлопців і як м'ясо віддавати, щоб вони обрали все ж таки освіту, вивчення законів, хоча б мінімального рівня, вивчення прав як своїх, так і тих, хто поряд з ним, і почали поступати правильно. Це, мабуть, найголовніша мета всіх жінок, які на сьогоднішній день дійсно переживають. І це нормально. Це нормально. Цього не треба соратися. Так є. Кожен з нас переживає за те, що буде з нашим чоловіком, чи з нашим сином, чи з нашим батьком. Того, що ми любимо. Але любов не має бути сліпою і вести нас до гріха. Давайте особливо церква, щоб вона діяла по правилах, по правилах системи, по закону нашої держави.
Господь, я дякую Тобі за любов і милість. Я дякую, Господь, за дар вічного життя і за те, що Ти любиш. Я дякую, Господь, за те, що Ти оберігаєш, і за те, що Ти дбаєш про кожного з нас. Я дякую, що є воїни, які, я вже багато разів казала, я не знаю, якою силою, чим вони мотивовані, але вони є, і вони рятують кожного з нас. Я дякую Тобі за них. Я дякую Тобі за тих, хто не може піти воювати, хто боїться, чи не вміє, чи ще щось, Господь. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти в ці моменти показуєш нам кожного з нас. І ми бачимо, з ким ми живемо, ми бачимо, за якими правилами ми живемо, Господь. І це все дано для того, щоб наша держава все ж таки піднялася з колін і змогла стояти рівно, дивлячись на тебе, дивлячись на один одного, і в очах, і в серці, щоб була любов, Господь. Я дуже тебе прошу, ти захисти кожного з нас, як і тих, що воюють, і ті, що не хочуть воювати, Господь, бачать своє життя якось інакше. Я дуже тебе прошу, Господь, не полиш ні одного, ні другого. Рятуй, збагачуй, Господь, оберігай і проведи кожного з нас в мирі, щоб ми, як люди, як нація, щоб ось ці моменти, які держава робить для того, щоб нас роз'єднати, обурити проти один одного, не дали їм цієї можливості зробити з нами, Господь. Допоможи нам з'єднатися, допоможи нам бути єдиною державою, єдиною нацією, Господь, єдиним народом, який бореться за одне, і неважливо, на якому ти березі. Бо якщо всі підуть воювати, то хто ж буде тут? Хто буде піднімати, хто буде навіть купляти, Господь, донатити і ходити по судах, ходити по ще якісь місця, Господь. Я дякую Тобі за те, що є і ті, і ті, і ти провадиш, Господь. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.